Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім здоров'я, дуже радий знову зустрітися з кожним, хто прийшов на наш канал, який називається «Духовні сили України». І дійсно, друзі, сьогодні нам потрібна духовна підтримка і духовні сили для того, щоб проходити ці часи, в яких знаходиться наш народ. І я радий, що на цьому каналі ми можемо чути добрі новини, новини, які надихають і підтримують нас. І дійсно, ми бачимо, що в нашому народі є певна втома, але саме Слово Боже, воно може підтримати нас, дати направлення, мудрість, як рухатися в цих часах. А саме головне – реальну, реальну допомогу. І е, Слово Боже говорить так, притчі тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Дивіться. Надія, яка довго не збувається, послаблює серце. І от ми тут саме для цього, щоб підтримувати людей, щоб підтримувати наш народ, щоб підтримувати наших військових, для того, щоб вони не були, як написано, знаєте, послабленими і де? Саме в своїх серцях. Отже, надія, яка довго не збувається, послаблює серце, а здійснення бажання як дерево життя. Ще деякі переклади говорять так, що довге чекання спустошує душу. І дійсно, друзі, це багато часу, тому що наша країна одинадцять років вже знаходиться в такому стані війни. І якщо не мати надійної підтримки, а надійна підтримка, вона може бути надаватися тільки Богом. Що відбувається? Довге чекання спустошує душу, а здійснене бажання не як дерево життя. І ще два переклади, які розширюють розуміння ситуації, говориться так, що задовга надія навіть не дуга для серця. А ще один переклад говорить, робить серце хворим. Тому, друзі, дійсно, ми дякуємо Богу за те, що ми можемо підтримувати одне одного завдяки Його Слову, яке може зміцнювати і вести нас через ці часи. І сьогодні у людей є, ну скажімо так, очікування і сподівання на те, що от зараз відбуваються перемовини, от зараз політики вирішать, от зараз дипломати, вони прийдуть до якогось рішення. І дійсно дуже багато, дуже багато сподівань, і будьте уважні, знаєте на кого? На людей. На людей. Але нам треба триматися Божого Слова, яке скеровує нас правильно. І Слово Боже говорить в Псалмах сорок шостому вірші, ми дуже часто читаємо це місце, і сорок шостий псалом з восьмого по дванадцятий вірш. Дивіться, що відбувається. З нами Господь сил, Бог наш захисник. Друзі, ми не маємо переводити фокус на людей. Ми не маємо сподіватися на те, що люди можуть зробити. І далі я поясню це. Дивіться, Слово Боже, воно фокусує нас на правильному фокусі. І воно говорить, з нами Господь сил, Бог наш захисник. Тобто сфокусуйтеся на ньому. Чому? І дивіться далі. Він припиняє війни. Друзі, які потужні слова. Він припиняє війни. Я думаю, що вже після, ну, стількох років нам треба нарешті зрозуміти, не політики. Він, Бог Всемогутній, Він припиняє війни. І далі написано, в усіх краях землі ламає луки, трощить списи, палить вогнем колісниці. І він каже, вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. І, друзі, він каже, це звернення не тільки до тих, хто розпочав війну, не тільки він каже, вгамуйтеся, але він говорить і нашому народу. От подивіться як, вгамуйтеся і пізнайте, що не політики, не дипломати, а я Бог, який припиняє війни. Вгамуйтеся, перестаньте сподіватися і покладати надію на людей. Тому що далі ми прочитаємо, що людина, яка покладає свою надію на іншу людину, вона проклята. Тобто це нічого гарного не виробляє в її житті. Але людина, яка покладає надію на Бога, вона благословенна. Тому ми стверджуємо, Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи, палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захисник. І, друзі, це дуже потужні слова, які, знаєте, е- дійсно дають нам справжню надію. І на ці слова ми можемо цілковито покладатися, цілковито віддавати дійсно перевагу. Ще е, інші переклади цього місця Святого Письма, вони е, розширюють е, бачення наше. І от дивіться, Бог каже, Слово Боже каже, ідіть, іди і дивись, яку могутню силу має наш Господь. Поглянь, поглянь на це. І далі що? Спиняє війни Він по всьому світі. Так, Він робить це через людей, так. Ми не відкидаємо дипломатів і політиків, які ведуть перемовини. Але ми не покладаємо надію на їх мудрість. Ми не покладаємо надію на їх розуміння. Ні-ні-ні. Ми в цих процесах віддаємо перевагу нашому Богу, в руці якого серця царів і президентів, і всіх вельмож. Тому дивіться, спиняє війни він по всьому світу, підрізає списи, ламає луки, спопиляє бойові щити, доволі боротьби. Він каже, вау! Друзі, доволі боротьби він каже. І, друзі, це потужні слова, які ми також проголошуємо в життя нашого народу, в життя нашої країни, на нашу землю. Ми пророцьки кажемо ці слова: доволі боротьби. Так говорить Господь. Війна зупиняється їм. Ми довіряємо йому це. І саме сьогодні, друзі, ми не просто читаємо ці слова, ми пророцьки звіщаємо їх в життя нашої країни. І ще хочеться прочитати, друзі, один переклад А він говорить так: «Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Він покладе край війнам до кінця, до кінців землі. Він покладе край війнам до кінців землі. Він поламає луки, потрощить зброю, щити спалить вогнем. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог, я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі». Тому, друзі, читаючи ці місця Святого Письма, ми дійсно приймаємо мудрість і мудрість Божу, яка скеровує нас і говорить: вгамуйтеся, перестаньте покладати свої надії на різні організації світові, на різні об'єднання людей, на перемовини. Бог каже, вони не можуть без мене зупинити війни. І питання, чому? Друзі, тому що війна, вона народилася від духовних, духовного джерела. І духовне джерела, джерело війни – це сатана. З ним не можна домовитися дипломатичним шляхом. Його неможливо переубідити. Ні. Послухайте, це демонічний дух, дух смерті, у якого є одна мета – красти, вбивати, нищити. І ніякий політик не може переконати тих людей, які потрапили під владу цього духовного джерела. Тому, друзі, коли ми говоримо про зупинення війни, і коли ми сподіваємося, а ми очікуємо і сподіваємося на закінчення, ми віримо в це, наша віра має бути правильною. Не ми закінчимо війну, не вони закінчать війну, а наш Бог, який любить людей, для якого люди є найвищою цінністю. Він не хоче, щоб хто-небудь гинув. Він віддав своє життя, щоб ніхто не загинув, а мав життя вічне, мав дійсно життя радісне.
Тому, друзі, перше Петра, перший розділ, тринадцятий вірш, апостол Петро проголошує дуже сильні, потужні слова. І він каже так: «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію, повністю покладіть надію на благодать». А благодать – це Божа допомога, друзі. Це Божа підтримка, яка дійсно принесена Христом. Тому не так, знаєте, от як в світі люди кажуть, ну, на Бога надійся, а сам не плашай. Ні, це людське. Слово Боже говорить, що в оцьому питанні припинення війни ми маємо повністю, не частково. Так, я частково на людей, частково на Бога. Ні, Слово Боже говорить повністю покладіть надію на благодать. І, як сказано тут, дивіться, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезими. Нам треба, знаєте, вже нарешті <laughs> прийти до тверезого стану. Вже були очікування, вже були сподівання. І всі сподівання на людей привели до розочарування і привели до того, що ми побачили, друзі, що люди неспроможні зупинити це. Тому дякуємо Богу, дякуємо за Його підсказку, яку Він записав. Він каже, я той, хто спиняє війни по всьому світу. І от коли дійсно ми прийдемо до Нього, перенесемо своє уповання на Нього, відмовившись від покладання надії на людей, ми будемо бачити Його потужний прояв. Єремія, сімнадцятий розділ, п'ятий-восьмий вірш. Подивіться, як тут написано. Так говорить Господь. Друзі, це не я кажу, це не чиясь думка, це не думка іншої людини. Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на іншу людину і вважає тіло своєю опорою.
Подивіться, як багато разів ми покладали надію, наш народ покладав надію на інших людей. От зараз Євросоюз, от зараз Америка, от зараз той, от зараз той. І що говорить Господь? Проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою. Нам не треба на тіло, знаєте, опиратися. І дивіться, а серцем відвертається від Господа. Уявіть собі, Бог такий стоїть, дивиться на все і каже, я той, хто припиняє війни. А люди, так, так, але от ми покладаємо надію на Збройні Сили України. Послухайте, ми поважаємо Збройні Сили України, але ми віримо не в Зе Се У, ми віримо в Бога, який підтримує Зе Се У, який дає мудрість, силу, сміливість Зе Се У. І вони так само вірять в Бога. Далі, дивіться, а, і от коли люди так вірили, да? От ми віримо в Євросоюз, от ми віримо ще в когось. Що? Дивіться, це слабка позиція. А нам треба дійсно зупинення війни. І чим скоріше, тим краще. Далі почитаємо. Він, отака людина, яка покладається на іншу людину і тіло своєю опорою робить, така людина буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте, дивіться, благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якою є Господь. Вау, потужні слова! Благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якою є Господь. І така людина уподобиться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зелене, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Тому, друзі, знаєте, читає оці слова, я хочу дійсно, а, щоб ми повернулися до справжньої надії.
яка дається Богом. Він закінчує війни. Він закінчує війни. І, друзі, як тільки ми перенесемо уповання з людей на Бога, ми дамо йому можливість проявити свою могутню силу. Так, я сказав, що він проявиться через людей. Так, в цьому будуть задіяні політики. Але, знаєте, за діями дипломатів і політиків буде стояти великий Бог, могутній, спроможній звершувати дивні діла на нашій землі. тридцять другий псалом, вісімнадцятий вірш, говорить так, з вісімнадцятого по двадцять другий прочитаємо також дуже потужні слова. І тут написано: ось око Господнє на тих, хто поважає його. І знаєте, коли люди от покладають надію на інших людей, це не повага до Бога. Але коли люди забирають, знаєте, оце уповання від людей і повністю, як ми прочитали, покладають на Бога, це є повага. І написано: ось око Господнє на тих, хто поважає Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати їхнє життя від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надіє, надію складає на Господа. Душа наша надію складає на Господа. Друзі, якщо народ України зробить оці слова своїми словами, якщо це не просто буде записано в Біблії, але якщо ми, як народ, матимемо розуміння про це, і потім, виходячи з цього розуміння, будемо говорити: душа наша надію складає на Господа. Ось тут, ось тут відповідь. Ось тут відповідь і закінчення війни. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Ви бачите, коли проявляється милість? Слово Боже говорить, що коли ми дійсно покладаємо надію на Бога, Тоді, в цей момент, Його милість, вона починає діяти. Тому, друзі, я пропоную всім нам, всім нам перенести, е, знаєте, уповання від людей на Бога. Перестати дійсно покладатися на людей. І давайте ми дійсно зробимо ці слова, які ми беремо з Біблії своїми, і помолимося разом за нашу країну. І це буде дуже сильна духовна дія, яка буде робити певний рух в духовному і фізичному світі. Тому що, бачите, Слово Боже говорить, що з невидимого, тобто з духовного світу, що проявляється видиме. Тобто видимі якісь зміни приходять тоді, коли ми робимо щось в духовному світі. Тому давайте помолимося разом і зафіксуємо це. Боже, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово скеровує нас, Твоє Слово дає нам дійсно відповіді і підтримку. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти кажеш дуже чітко і ясно, що Ти той, хто припиняє війни по всьому світу. Тому сьогодні, Боже, перед Твоїм лицем ми відмовляємося, як народ, покладати надію на інших людей. І ми переносимо повністю, повністю своє уповання на Тебе. Ми кажемо, що ми довіряємо Тебе. І як Твоє Слово напи- говорить, душа наша надію складає на Господа. Нехай, Боже, Твоя милість буде на нас, коли ми покладаємо надію на Тебе. Благословляю народ України, проголошую зміцнення в життя кожного і проголошую ствердження ось цього розуміння. Галилюя! Завдяки Твоєму Слову, яке скеровує нас. Слава Тобі за все. Амінь. Тому, друзі, вірю, що те, що ми отримали сьогодні через Боже Слово, воно буде працювати в нашому житті і через наше життя. До нових зустрічей!